Ось дивлюсь я на Амбрідж і не розумію, що дає їй право качати права. Влада завжди має бути чимось підкріплена. І найчастіше аргумент на користь влади – сила.
Саме так.
Прийшов браток і каже: я тут головний. І ти погоджуєшся, тому що за спиною братка верзили з битами. Приходить країна в іншу країну і каже: я тут головний. І ти погоджуєшся, бо в морі стоїть авіаносець, готовий розібрати тут все по цеглині.
Не саме так.
Силою в світі Поттеріани володіють усі поголовно, а значить, влади там не може бути в принципі. Ніяких міністерств, ніяких тупих указів. Амбридж каже, що веселощі заборонені, увесь табун учнів встає і каже: закам'яній, і викидає її м'ясо в озеро. Це в нашому світі попер проти влади, до тебе прийдуть силовики, і вони будуть непосильним для тебе фактором. А от вдиратися у квартиру добре озброєної людини – це зовсім інша історія. Так от у світі Поттера озброєний кожний. Не можна там просто так взяти і вказувати. Можеш отримати в голову бомбарду Максима, але при цьому хтось безпідставно примудряється там качати права. Повний ідіотизм.